Всім гарного дня, все буде Україна. Трошки зайнявся сьогодні реставрацією бокової лапки опорної. По-перше, коротенька, по-друге, зовнішній вигляд не сподобався. Робимо функціонал, робимо функціонал з того железяча, що в мене є. Е, ну, сварочний апарат, болгарка, тут без варіантів. Таке нарізали, підігнали і будемо будем робити. Буває у вас так в житті. Візьми, привари пластину, блін. Шайбочку привари. Ні, треба щось повиділуватися, повийожуватися. Аматор, блін. Щось творче придумати. Лапка. Або один із варіантів, який називається «Став на лижі». Ну, реставруємо ліву опорну лапку. Лапка буде в стилі «Став на лижі». Ну, якось так. Чому так? Ну, так захотілося. От начебто звичайна задача. Привари ніжку. Боковий упор Дніпряка. Але ні, ми починаємо аматорствувати. Нам просто ніжка вже не потрібна. Нам потрібно щось таке, отаке, отаке ось сюди. Щоб от коли отак ставиш, чик, і воно стояло. А можна було шайбу приварити двадцять хвилин, задуть балончиком і все готово. Ні. Ми хочемо зробити щось таке. Ну, якось так. От така от ерунда. Ергономіка така, як потрібно.